Коли людина чогось не розуміє, вона або шукає відповідь, або щось видумує. І саме тому такі продукти, як індукційні варильні поверхні, обростають певними міфами і легендами, більшість, а абсолютна більшість з яких є вигаданими і не мають нічого спільного з реальністю. Я розпочну це відео з розвінчування основних міфів, які пов'язані з індукційними варильними поверхнями. Я розповім вам про сім основних міфів, які є найбільш розповсюдженими, на мою думку, і з якими я час від часу стикаюсь у своїй професійній кар'єрі. Також я розвінчаю ці сім міфів і покажу вам, чому вони не є правдивими. Моє ім'я Роман Михалецький, і ви на моєму каналі про побутову техніку. Вітаю! Перед тим, як дивитись це відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і залиште коментар. Адже саме так ви допоможете розвиватись українському сегменту YouTube, а також це дозволить побачити це відео більшій кількості людей і, можливо, комусь мої поради таки стануть у нагоді. Якщо ви користуєтесь електричною плитою з сенсорним управлінням і у вас є домашні тварини, обов'язково подивіться відео у мене на каналі, в якому я розповідаю про потенційні ризики і даю свої рекомендації щодо особливостей поводження з такими приладами. Посилання з'явиться в правому верхньому кутку, а також залишу його в описі до цього відео. Дивіться, ставте лайки, коментуйте, а також діліться зі своїми друзями у соціальних мережах. Це відео поділено на розділи для зручнішої навігації, тому якщо певні моменти вас не дуже цікавлять, ви можете перемикати розділи і переходити на ті, які вам цікаві і актуальні в даний час. Також ви можете ділитися цим відео в соціальних мережах, за що я буду безмежно вам вдячний. І таким чином ви допоможете більшій кількості людей отримати доступ до українського контенту. Міф номер один. Індукція випромінює шкідливі хвилі. Це, на мою думку, найбільш розповсюджений міф. Є величезна кількість людей, які, ну, реально бояться індукційних варильних поверхонь. Щоб не хвилюватись, потрібно знати, як працює індукційна плита. Для цього необхідно мати, ну, базові знання з елементарної фізики. А саме розуміння того, що під час проходження електричного струму через провідник навколо нього утворюється електромагнітне поле. Якщо з цього провідника зробити котушку і приєднати її до джерела електричного струму, то фактично ви отримаєте електромагніт. Якщо в цьому електромагніті дуже швидко змінювати напрямок електричного струму, то з такою ж швидкістю буде змінюватись саме магнітне поле. Ну, логічно. І по такому принципу працює індукційна варильна поверхня. Є котушка, на якій за допомогою спеціальних електронних компонентів створюється магнітне поле певної потужності і певної частоти в залежності, ну, від маси факторів.
Частота зміни магнітного поля складає від десяти до п'ятдесяти кілогерц, тобто від десяти до п'ятдесяти тисяч разів на секунду магнітне поле змінює свою полярність. Якщо в це змінне магнітне поле потрапляє металевий предмет, який має феромагнітні властивості, тобто притягується магнітом, то це магнітне поле починає намагнічуватись і розмагнічуватись. І через високу частоту зміни магнітного поля воно нагрівається. Так працює індукція. Тобто сама котушка не випромінює тепла. Вона випромінює виключно електромагнітне поле високої частоти, яке, власне, і нагріває посуд. Відстань, на яку розповсюджується це електромагнітне поле, як правило, не перевищує одного-двох сантиметрів. Тому посуд, який знаходиться на відстані більше, не взаємодіє з індукційною котушкою і, відповідно, не нагрівається. Тобто будь-який предмет, який знаходиться поза межею дії електромагнітного поля індукційної катушки, жодним чином не взаємодіє з цим полем. Давайте проведемо короткий експеримент. Зараз я крупним планом покажу момент спрацьовування електричної котушки. Ви зрозумієте це по характерному звуку, коли комфорка почне працювати. І побачите, що посуд починає взаємодіяти з котушкою на дуже близькій відстані від варильної поверхні. Якщо стояти біля плити на відстані хоча б десять сантиметрів, впливу електромагнітного поля не буде жодного. Також електромагнітні котушки індукційної варильної поверхні з обидвох сторін накриті спеціальним матеріалом. Його називають слюдою. Ця слюда також використовується в мікрохвильових печах і виконує, в принципі, дві задачі. Перша задача – це захист від перегріву, а друга задача – це ну, направлення електромагнітного поля. Тобто слюда навколо індукційної котушки направляє електромагнітне поле перпендикулярно, тобто під кутом дев'яносто градусів до поверхні котушки. Тобто в бік це поле не розповсюджується, тільки вверх, ну і трошечки вниз. Інші предмети, такі як кухонні аксесуари, одяг, навіть частини тіла, наприклад, рука, не взаємодіють з індукційною поверхнею. Подивіться, котушка працює, я кладу руку і нічого не відбувається. В даний момент жодної взаємодії індукційної котушки і моєї руки немає. Міф номер два. Індукція впливає на кардіостимулятор. Тут насправді я не хочу робити якихось голосних заяв, адже я не є спеціалістом в сфері кардіостимуляторів. Фінальне рішення по використанню чи забороні кардіостимулятора поблизу не тільки індукційної варильної поверхні, але й інших предметів, які випромінюють електромагнітні хвилі, ну такі як, наприклад, Wi-Fi роутери, мікрохвильові печі, радіоприймачі, мобільні телефони та багато іншого, Такі рекомендації може надати виключно лікар, який призначив чи встановив кардіостимулятор чи інший медичний пристрій, на роботу якого може вплинути електромагнітне випромінювання. Стосовно прямого впливу індукційної варильної поверхні на кардіостимулятор. Виробники, звісно, радять з обережністю користуватися індукційними варильними поверхнями, проте реальний ризик може виникати у випадку, якщо людина з кардіостимулятором чи іншим медичним пристроєм готувала на варильній поверхні. Ну і, ну і різне може статись, людині може стати погано, вона може впасти на плиту, і кардіостимулятор потрапить в зону, в безпосередню зону дії індукційної котушки. От тільки в цьому випадку індуктор може потенційно вплинути на роботу медичного приладу, кардіостимулятора, наприклад. Всі інші випадки виробниками індукційних варильних поверхонь багаторазово перевірені. Вони затверджені Єврокомісією і різноманітними органами, що здійснюють сертифікацію і допуск на ринок електропобутової техніки. Міф номер три. Їжа, приготовлена в індукції, гірша, бо хвилі підігрівають також і воду по такому ж принципу, як мікрохвильова піч. Це один з тих міфів, який я теж досить часто чую, проте його досить легко заперечити. По-перше, частота мікрохвильової печі – це дві тисячі чотириста п'ятдесят мегагерц. Частота індукційної плити – це двадцять сто кілогерц. Тобто частота індукційної поверхні значно і значно нижче, ніж мікрохвильової печі. По-друге, металевий посуд, який стоїть на плиті, він повністю накриває індукційну котушку, і метал служить своєрідним екраном для електромагнітних хвиль. За межі посуду ці електромагнітні хвилі не виходять. Знову ж таки, давайте покажу це на експерименті. Я беру велику сковорідку, ставлю її на індукційну плиту. І от якщо би електромагнітні хвилі були високі і виходили за межі сковорідки, то посуд, який я ставлю на сковорідку, також би нагрівався від індукційної плити. Але насправді цей сотейник не нагрівається. Він з часом, звісно, нагріється, але нагріється він від тепла сковорідки, а не від роботи індукційної плити. Ну і по-третє, зараз я увімкнув індукційну плиту. Налив на неї трошечки води. І як бачите, вода, розлита на зону котушки, не нагрівається. Жодної взаємодії індукційної котушки з водою немає. Тобто, їжа, яка готується в посуді на індукційній варильній поверхні, готується виключно від тепла посуду. І електромагнітні хвилі жодного впливу на їжу не мають.
Четвертий міф. Індукційні плити дуже дорогі. Е, насправді тут є доля правди, але в першу чергу ця правда пов'язана не з тим, що індукція в принципі дорога як технологія, а з тим, що індукційні плити мають велику кількість різноманітних додаткових функцій. У мене на каналі є відео про додаткові функції індукційних варильних поверхонь. Посилання з'явиться на екрані в правому верхньому куточку, також я залишу в описі до цього відео. Можете подивитися і оцінити, яку кількість додаткових функцій мають чи можуть мати індукційні варильні поверхні. І потрібно розуміти, що від кількості цих функцій і цих зручностей, які надає вам виробник, і залежить ціна. Проте, цілком можливо знайти базову простеньку індукційну варильну поверхню за абсолютно адекватні гроші. Ну окей, вона не буде мати автоматичних програм, функції бустер, вона може не мати таймера, вона може не мати об'єднаних зон, вона може мати невисоку потужність, але купити індукційну плиту за адекватні, за цілком адекватні гроші можливо. Також давайте не забувати дуже просту річ. Це те, в скільки обходиться плита в процесі своєї експлуатації. Якщо індукційна варильна поверхня нагріває воду практично вдвічі швидше, ніж звичайна інфрачервона електрична варильна поверхня, то різниця в ціні на електроенергію досить швидко окупиться. Мої знайомі, які використовували раніше традиційну звичайну електричну плиту і змінили її на сучасну індукційну, говорять про те, що рахунки за електроенергію зменшились майже вдвічі. Міф номер п'ять. Потрібен дорогий спеціальний посуд. Е, так, дійсно, для індукційних плит потрібен спеціальний посуд. Цей посуд повинен мати феромагнітне дно, тобто дно, яке намагнічується, притягується магнітом. Якщо дно вашого посуду не намагнічується, то індукційна варильна поверхня не здатна нагріти такий посуд. Наприклад, алюміній, скло, кераміку, глину і тому подібне. Вони не нагріваються. Якщо ви купуєте нові кастрюлі чи сковорідки, звертайте увагу на ось такий значок – сумісність цього приладу з індукційними плитами. В переважній більшості сучасний посуд буде сумісний з індукційними плитами. Проте, звісно, є випадки, і за цим треба слідкувати. Якщо так сталося, що у вас є посуд, який не працює з індукційною плитою, це не, в принципі, не проблема, адже можна придбати спеціальний адаптер. Цей адаптер є ніщо інше, як сталевий диск, який є феромагнітним, і поклавши цей диск на зону нагріву, а вже на нього ваш посуд, фактично ви будете нагрівати диск, а він грітиме скляний, глиняний чи інший посуд. Так, це не є найбільш ефективним з точки зору економії методом нагріву, проте такого роду адаптером широко користуються люди. Велика кількість людей купують і користуються.
Шостий міф. Потрібна спеціальна дорога побутова хімія. Ну, в цьому випадку це чистий міф, тому що жодних спеціальних засобів для індукційних варильних поверхонь виробником не передбачено. Для догляду, чищення чи миття індукційних плит підійдуть звичайні засоби, доступні в роздрібній мережі. Більше того, індукційні варильні поверхні значно легше миються в порівнянні зі склокерамічними інфрачервоними електричними плитами, тому що поверхня такої плити може нагріватись до дуже високих температур – сімсот, можливо, інколи навіть вісімсот і більше градусів. При таких температурах бруд, який є на дні посуду або залишки їжі, які, наприклад, збігають, вони пригоряють і дуже сильно прилипають до поверхні. Для того, щоб зняти пригорівші залишки їжі, необхідно використовувати спеціальний шкребок. Він містить лезо і фактично зрізає залишки їжі, які прилипли і пригоріли. Це явно не найбільш естетичний метод догляду за плитою. Індукційна плита, як правило, не нагрівається до температури вище двохсот градусів. В переважній більшості температура поверхні індукційної плити коливається в районі ну, вісімдесят-дев'яносто градусів. При таких температурах їжа не пригоряє, і для того, щоб її змити, достатньо звичайної ганчірки і теплої води. Якщо все-таки на поверхню потрапили часточки їжі, які засохли, прилипли і важко відмиваються, тоді можна використати засоби для догляду чи миття за склокерамічними поверхнями. Сьомий міф. Часто стверджують, що скло на індукційних варильних поверхнях гірше, ніж на звичайних інфрачервоних або інколи їх ще називають радіальних електричних варильних поверхнях. Це частково правда, але скло відрізняється не міцністю чи стійкістю до подряпин чи ударів, а виключно стійкістю до високих температур. Тому що скло інфрачервоних електричних поверхонь повинно витримувати температуру до восьмисот п'ятдесяти градусів. Для індукції таких температур не потрібно. Відповідно, виробники виготовляють скло для індукції, яке розраховане для нижчих температур і, відповідно, має нижчу собівартість. Відповідно до характеристик плити, це може бути триста п'ятдесят чи чотириста градусів, але не вісімсот п'ятдесят. Але ще раз повторюю, на міцність це не впливає. До речі, а ви знали, що скло для електричних плит в світі виготовляє лише дві компанії? Це німецька компанія Schott, торгівельна марка Schott Ceran, і французька компанія Eurokera. Тільки ці два виробника роблять спеціальну склокераміку, тому купуючи індукційну чи електричну склокерамічну плиту, завжди звертайте увагу на виробнику, на виробника скла. Якщо це Schott Ceran або Eurokera, можете сміло брати. Якщо на склі немає одного з цих логотипів, швидше за все це підробка під склокераміку. Це звичайне скло, яке, як правило, робиться в Китаї. Я особисто дуже не рекомендую купувати склокерамічні плити, які виготовлені не зі скла Ceran Schott або Eurokera, а з іншого. Це важливо, не забувайте про це.
Як бачите, індукційні плити є досить ефективним, сучасним та безпечним джерелом енергії, і на них дійсно зручно готувати. За ними легко доглядати, вони мають величезну кількість функцій і систем захисту та різноманітних додаткових функцій. Я сподіваюся, мені вдалося розвінчати принаймні частину тих міфів, якими обростають індукційні плити, а ви тим часом напишіть в коментарях, про які ще міфи чи які сумніви у вас виникають щодо індукційних плит, а я спробую відповісти на ці питання в наступних відео. Якщо ви додивились це відео до кінця, воно точно заслуговує на лайк і підписку на канал. Моє ім'я Роман Михалецький, ви на моєму каналі про побутову техніку. Я вам дякую за увагу, мирного і спокійного вам дня. До нових зустрічей на каналі.